Давай виключим світло і будемо мовчати, про то, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати тихенько мовчати. Давай Мовчати, про то, що дівчати не вміють сховати, не можуть сказати, давай про мене і про тебе мовчати, мовчати аж поки не захочем кричати. Місяць пав і темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати, про то, що ніколи не змогла. Брехати, про то, що ніколи мені не спитати. Ми будемо з тобою, ліжко лежати, лежати, як сніг, водою стікати. Ми будемо жадно свої сльози ковтати, а з ними слова яких не сказати. Давай помовчу тобі просто на вушко холодною стала, чаївна кружка, а ми ще маємо. Про що помовчати, а ми ще маєм про що полежати, як світло проб'ється, через наші штори ми знову з тобою. Всі заговорим, а поки ще темно в нашій кімнаті, давай з тобою будемо просто мовчати.